Будь ласка, не нехтуйте моментом, коли у вас питають, а які у вас залишились до нас запитання. Це дуже класний момент зрозуміти, чи хочете ви співпрацювати з цим керівником. Тому що ви також можете не допустити до помилки найму і не піти працювати до людини, яка не відповідає вам по вашим цінностям і вашим компетенціям. Він каже: можливо, в тебе є питання до мене, а я якось не розгубилась та й кажу: да, є. Як ти будеш запроваджувати те, про що ми зараз говоримо? І я розумію, що він посипався. Ну, типу, він говорить формальні, красиві, правильні речі, за якими трясця нема сенсу. Я оцей момент сиджу, і знаєш, в мене такі, як я не знаю, <laughs> якась мольфарка починаю бачити майбутнє і бачу, як я впахую днями і ночами, щоб зробити те, на чому я вже знаюся, в мене вже є релевантний досвід. А він як такий просто boss of the boss, або класно продає, що в мене вийшло, або якщо не вийшло, то просто мене ганьбить на всю Івановську, розумієш? Я така: я не хочу з ним. Я зрозуміла, то я просто одним запитанням я зрозуміла, що це не моя людина, за ним не піду. От, що він нічого не знає, що йому робить, що він як загублений кот, але загублене кошенятко на фоні великих понтів на Москва-Сіті, що це загублене кошенятко, яке хоче заробляти мільйони, але чужими руками. Тобто у мене тоді, молодої кандидатки, виявилося більше експертизи, щоб зрозуміти, що він ні на що не годиться, ніж у всіх тих рекрутерів, директорів, які його наймали. Тому, будь ласка, шановні кандидати, задавайте запитання вашим менеджерам. Не ганяйтесь за роботою просто, щоб бути найнятими, просто щоб отримувати зарплату. Шукайте місце, де ви зможете розкрити свій потенціал. Шукайте керівника, за яким ви захочете піти. Це дуже важливо.